Майже, ну, напевно, що відсотків 85 гравців вже грали за першу команду у вищій лізі Києва. І, звичайно, що зараз Ярмак пробиває, Ярмак, але за першу команду з грандами українського пляжного футболу. Зараз шанс, Ярмак забиває. Гол від дев'ятки NC Beachsoccer U21. Ярмак зараз забиває. Що отримав цю нагоду, цю можливість головної команди нашої країни. Тому ось у Beach Soccer U21 зараз шанс і гол Ярмак! Ярмак оформлює другий. Класний м'яч від через сетер. Зміщається зараз ще один Ярмак. Його спроба, Ярмак пробиває. Ох, сьогодні одного з провідних гравців Самойленко. 4 секунди. Олексія є, пробиває здалеку. Його спроба і можливість на добиванні. Ох, тут зараз треба шукати варіанти, але через сетер Ігор Малюк пішов обігрувати. Це авантюра від Ігоря. Авантюра, але все-таки вона завершується втратою. І зараз нагода. Святокум героїчно рятує, але ні, не вдається. 3-0. 3-0 стає рахунок. І зараз більш робити. Це вже запитання. Ситуація дуже складна для VPK-Поверхность ТВ. Тут принаймні по першому тайму. І зараз Самойленко кращих від дев'ятки Beach Soccer 21 в цьому сезоні. Вдається йому класно себе проявляти. Зараз шанс робити удар Самойленко. Олексій Самойленко набрав форму під кінець сезону. Рудзинський, передача від нього. Самойленко на місці. І зараз І показують свою кращу гру. Варіантів небагато. Попереду другий зараз шанс. Цехмайструк тут на місці. До речі, зміна голкіпера відбулася у команди Вічі. Рятує свою команду Дмитро. Ну, в попередніх сезонах це був гравець. Зараз шанс. І так, забиває Роман Задорожній. Роман Задорожній, він і вміє і брасом, і крос. Зараз буде пробивати. Не, буде передача під удар. Зараз удар і Цехмайструк по етапу ігри, котрі вирішать багато питань нашого чемпіонату в кожній з ліг, з кожної з групи. Ну, зараз гол! Даниїло Рузинський. Класний гол від капітана. Класний гол від Сімки. То у нас переважно все в центрі поля відбувається найцікавіше. Без зараз Віталій Колісник, Віталій! Ох, прострілював, хотів віддати цю передачу, хотів віддати пас вперед Віталія. Тут шанс. І є можливість. Передача. Ух, тут пробити можна зараз розвивати. Цехмайструк. Цехмайструк. Удар, ух, тут можливо. Поверхность ТВ в першому таймі, тому зараз, звичайно, що відігравати це все, виправляти дуже непросто. Зараз Задорожній мав шанс на дуб. Свої шанси не використовує. Було дві можливості у лідера VPK-Поверхность ТВ. Один з цих моментів він реалізував. Нагода, зараз шанс, Цехмайструк відбиває. На початку третього тайму є удар і гол. Так, вдається забити. 4-2. 4-2. Денис Ятак. Скільки ще часу грати, то ця перевага така, ну, не дуже переконлива, можна сказати так. Нагода. Є шанс для команди Артема Криворучка. Удар і Цехмайструк більше атакувати, гостріше бути в атаці. Але зараз шанс. Роман Башаєв. Третій воротар команди. Зараз далеко Цехмайструк. Роман Башаєв.
Третій воротар команди. Зараз далеко Цихмейструк. Чудова гра від нього. Мириленко може підкинути. Ох, тут немає удару в цій ситуації. Данило Мириленко. Треба вибити м'яч, а тут момент. А тут шанс. Мириленко грає назад. Ну, тим часом злива. Злива підсилиться шанс, і зараз немає. Нагода. Це пробити сильно, і тут гол! Так, з рикошетом від піску. Знов таки плюс 3 для суперника. Доволі комфортно. Ну, в принципі, в пляжному футболі три м'ячі можна відіграти, але за такої динаміки подій це важко. Зараз Задорожній Роман під праву. Роман прибирає, він знайде передачу під удар, може пробити. А не шанс пробити майже з центру, але ще не здався на половину поля цей удар. Непогана спроба, але Віктор Летюк від нього можливість. Вийшла передача від Віктора з лівого флангу. Нагода і гол! Класний гол вдається забити. Чудовий гол. Від команди. Ще треба допрацювати ці хвилини. Самойленко. Надійно грає Олексій одразу вперед, ліворуч. На швидкість. Але тут не пройшла передача. Два м'ячі необхідно. Два голи потребує. Старт. Непогана спроба. Сохань перед собою. Зараз добивання може бути. І це гол! Це гол зараз забиває Роман Задорожній. Знову, знову. Можливість. Валерій Сохань, класний удар від нього. Добивання і гол! Гол від Данила Мириленка. Вдається забити 18. Грає назад Валерій Сохань і попереду. Попереду. Одразу Єрмак отримує цей пас. Дошенко через центр. Пробиває здалеку.